Мій день починається з молитви. Молитви про закінчення цієї безглуздої війни, про безпеку всього українського народу. Я хочу, аби Бог допоміг нашим ворогам схаменутися. А якщо вони не змінюватимуть свою думку, то нехай він захищає вас і всіх, хто у гарячій від ворожих куль точці. Я хочу, аби вам там було тепло, аби волонтери довозили до вас всі речі, що ми передаємо. Знайте, ми ні на хвилиночку про вас не забуваємо. Нехай ваші сім'ї будуть щасливі, а ваші рідні якнайшвидше зустрінуться з вами в теплоті і затишку. Нехай ваші серця гріє думка про те, що про вас піклуються не лише рідні, а й інші люди, кожен українець. Уявляю той день, коли танки можна буде побачити в музеях як макети та експонати. Я вірю, всім серцем вірю, що скоро так і станеться, все закінчиться, і Україна стане сильною та славною, як колись. А головне, пам'ятайте, скільки б їх там не було, яка б зброя в них не була, ми все одно переможемо, тому що наші серця гріє думка, гріє любов, надія та сила братерства. Ви герої, а герої залишаються в серцях побратимів навік.
Мы знаем, что там сейчас на этой передовой находятся наши лучшие мужчины. Мы очень вами гордимся, и сердце болит, потому что знаем, как вам там сейчас тяжело. И я желаю вам, чтобы Господь Бог вам хранил вас сейчас, чтобы ангелы прям спустились с неба и охраняли каждого из вас. Спасибо большое за вашу жертву, за ваш подвиг. И возвращайтесь, пожалуйста, поскорее живые.